За всіх часів непорушність кордонів була однією з головних ознак могутності держави, її спроможності захистити свої національні інтереси, протистояти посяганням на свою територіальну цілісність і суверенітет. З метою посилення охорони державного кордону України в складних сучасних умовах було прийнято рішення про створення нештатних мотоманеврених груп, які на сьогоднішній день активно застосовуються на загрозливих ділянках державного кордону.
Друга мотоманеврена група від навчального центру Державної прикордонної служби прибула на місце, де ми зараз дислокуємося. Ми розгорнули наметове містечко, яке ви маєте зараз бачити, воно розвинуте, має все необхідне для забезпечення життєдіяльності. І зараз виконуємо завдання з охорони державного кордону, визначені нам ділянки.
Мешканці навколишніх сіл всіляко допомагають прикордонникам у виконанні їх службових обов'язків. Це і продукти харчування, і дошки для настилу підлоги в наметах, миючі засоби для польової кухні, цигарки і навіть змінне взуття.
Много таких людей, которые готовы и хотят помогать.
Народ все равно ближе стал к солдатам, солдаты к народу. В общем, мы сплотились в итоге с этими событиями, что сейчас происходит.
Мотоманеврені групи – це зведені загони, які є резервами голови Державної прикордонної служби України. Вони призначені для посилення охорони державного кордону в умовах загострення обстановки на ділянках відділів прикордонної служби.
Також надаємо відповідно до планової таблиці взаємодії допомогу прикордонним нарядам та відділам прикордонної служби при виникненні якоїсь кризової ситуації на їхній ділянці.
Враховуючи те, що українські прикордонники захищають кордони нашої держави, головною метою дій мотоманеврених груп є відбиття наступу противника, завдання йому втрат і створення умов для розгортання головних сил держави. Особовий склад цих підрозділів пройшов додаткову підготовку, злагодження та залучається до охорони окремих напрямів на державному кордоні, як у складі цілого підрозділу, так і за елементами його службово-бойових порядків, посилення пунктів пропуску, припинення озброєних та неозброєних провокацій на державному кордоні, участь у пошуку та знищенні розвідувально-диверсійних груп противника у прикордонному контрольованому районі та прикордонній смузі.
Все понимают, что время-то сейчас смутное, непростое. У многих есть дети, у многих остались жены. Вот, поэтому, конечно, ну, все беспокоятся об этом и просят молитв, и церковь старается в этом помогать, конечно.
Мотоманеврені групи мають у своєму складі відповідне стрілецьке озброєння, броньовану та іншу техніку, досвідчених керівників та готових до рішучих дій професійних бійців.
Бойовий дух, я би сказав, на високому рівні. Щоденно на охорону державного кордону виходить до 10 прикордонних нарядів. І вони повертаються, виконуючи завдання, ведуть спостереження, здійснюють моніторинг державного кордону.
Незважаючи на те, що цей орган укомплектовано прикордонниками, мотоманеврена група є організованим та узгодженим структурним організмом, який має на меті знищення противника, відбиття його ударів та виконання інших завдань в обмеженому районі протягом короткого часу. Особовий склад підрозділів мотоманеврених груп, маючи значний досвід з виконання службових завдань та відповідну військову підготовку, готовий з гідністю виконувати поставлені завдання з охорони державного кордону нашої батьківщини.